Кукурудза – культура, якій господарники виділяють вагому частину у загальній структурі посівних площ. Але вгадати, який гібрид проявить себе найкраще в певному сезоні, неможливо, оскільки кожен рік несе свої погодні особливості. Як результат, аграрії все більше віддають перевагу не гібридам-рекордсменам за врожайністю, а тим, що характеризуються стабільністю, тобто здатністю забезпечувати багатий ужинок за різних умов. Саме такі гібриди пропонує своїм партнерам агропромислова компанія «Маїс», що працює в Черкасах. Обсяги реалізації гібридів бренду «Маїс» кожного року зростають приблизно на п'ятнадцять відсотків. Щороку компанія випускає на ринок нові гібриди зі ще кращими характеристиками.
Компанія «Маїс» суттєво розширила спектр гібридів. Уже пройшли реєстрацію хороші гібриди, і ми в цьому році запропонуємо вісімнадцять гібридів для наших покупців. Різні будуть гібриди для різних зон, різний період вегетації, різні групи спілості. Тому сьогодні я повинен сказати, що буде, що або вже є що запропонувати нашим покупцям.
На даний час на ділянках гібридизації робота кипить. У полі одночасно працюють п'ятнадцять агрегатів, які здійснюють видалення волоті. Робота надзвичайно відповідальна і виконується вона під контролем спеціально підготовлених за кордоном фахівців. Один день упустиш, розповідають вони, і всі зусилля у вирощуванні гібридного насіння зведуться на нівець. До речі, черкаський Маїс вирощує посівний матеріал не тільки гібридів власної та загалом вітчизняної селекції, а й компаній зі світовим ім'ям.
Технологія повинна бути бездоганно виконана. Незалежно, чи це поле Монсанто, чи це вітчизняне поле, все повинно бути зроблене. Правильно посіяне, хорошим насінням, обірвана мітелка, кастрація проведена, видалений батько, вчасно зібрано. В технології немає вузьких місць. Якщо щось не буде зроблено, то вже не технологія. Як ще казали мудрі китайці, якщо в ланцюгу є хоч одна ланка дерев'яна, це вже ніколи буде, не буде металевим ланцюг. Тому тут немає якихось другорядних моментів. Кожен елемент технології, він формує якісне, хороше насіння.
У насінництві перепочинку немає, зауважує Сергій Миколайович. Роботи з підготовки посівного матеріалу ведуться протягом усього року. Слідом за видалення волоті піде збирання насіння, потім його ретельна підготовка на насіннєвому заводі. Він новий, один із найкращих у Європі і дозволяє готувати посівний матеріал за найвищими параметрами.
Вони вище тих стандартів, які задекларовані в Європі. Якщо, наприклад, у нас схожість там дев'яносто дев'ять відсотків, енергія росту теж десь на декілька відсотків вища, ніж це дозволено параметр. У нас сьогодні обладнання дає можливість отримати саму якісну продукцію. Це підтвердила і компанія «Піонер», і компанія «Лімагрейн», і компанія «Касат».
Е, Тому ми виробляємо їх гібриди і можемо теж запропонувати зарубіжні гібриди. Але багато хто сьогодні каже, давайте будемо наше українське купляти, тому що зарубіжне дуже дорого. Тому ми працюємо, виробляючи і для Монсанто, і для Лімагрейна, ми маємо і власну селекцію, яку за такою ж технологією, як і для американців, ми виробляємо. Ви бачите посіви, обов'язково кастрація рослин, обов'язково полив, обов'язково підживлення, збирання імпортними комбайнами, сушка за тими ж параметрами і технологічним процесом для зарубіжних компаній. Тому я на сто відсотків впевнений, наше насіння найкраще в Україні по якості. Компанія Монсанто в минулому році визнала наше насіння по якості, те, як ми для Монсанто зробили, одне з кращих в Європі. Якщо до нашого українського, то ми можемо сказати, у нас є насіння, яке сьогодні суттєво дешевше, яке по якихось, може, десь в якихось параметрах і уступає компанії Монсанто Піонеру. Але подивіться ціну, воно п'ять разів дешевше. Сьогодні я знаю, самий сильний гібрид силосний – це наш Аншлаг, це український гібрид, і він сьогодні сміливо конкурує з усіма зарубіжними гібридами. Сьогодні є і наші нові Марсер, Марліз, Здобуток, Моніка. Це ті гібриди, які десь уже близькі до тих гібридів. По врожайності вони такі. Але сьогодні ми дивимося і робимо все, щоб і визрівали вони так само швидко, і віддавали вологу. Тому насінництво – це постійна конкуренція, це постійно потрібно бути на вістрії нового, потрібно працювати кожен день.
Родзинка гібридів черкаського маїса, наголошує відомий в Україні аграрій Сергій Терещук, у їхній адаптованості до умов вирощування. Наприклад, торік в аномальну засуху гібриди бренду «Маїс» досить гідно себе проявили, забезпечивши не гірші результати, ніж їхні дороговартісні закордонні аналоги. Стійко перенесли гібриди «Маїс» і холодну весну дві тисячі шістнадцятого.
Ті гібриди, на які ми робили нові гібриди ставку, вони себе почувають досить конкурентно, вони просто прекрасно почувають. Один із гібридів – це гібрид «Аншлаг», кукуруза на силос, у нас його посіяно по області в межах трьох тисяч гектарів. Слідуюча наша новинка, яка на території області, це в межах чотирьох тисяч гектарів, це гібрид «Марсер». Це гібрид іменно цього року, ФАО двісті п'ятдесят, дуже хороший стартовий ріст, не здають позиції абсолютно, це гібрид новий, це гібрид Моніка, досить хороші отзиви про гібрид Атракт. Но саме головне, що на слідуючий рік У нас буде спектр гібридів, які всі групи ФАО по декілька гібридів. Ми цього ну, такого давно вже не мали. І гібриди ми будемо пропонувати і ранні, середньоранні, середньостиглі, середньопізні по декілька гібридів, і нашої селекції, закордонної селекції, в общем, на всі смаки. Ну і саме головне, що вони адаптовані, ми дивимося, особливо по товарних посівах, іменно для умов нашої Вінниччини.
Усі ділянки гібридизації черкаського маїса, а це близько трьох тисяч гектарів, на зрошенні. Це забезпечує високу всхожість рослин, потужну енергію росту і прекрасну виповненість насіння. Зрозуміло, що насіння європейської якості дешевим бути не може.
Дешеве насіння не може бути, тому що обладнання, ви бачили завод, він надзвичайно дорого коштує, де все автоматизовано, тому це лягає на вартість насіння. Виробництво в полі – це імпортна хороша техніка, сучасна техніка, американська техніка, європейська. І сам процес. Якщо кукурузу товарно посіяти, вона буде рости, то тут сіється мати, а потім втричі всівається батько в міжряддя. Це, по-перше, які професіонали повинні бути, які можуть міжряддя всіяти батька. Потім люди ходять, уявіть, отака жара, що зараз мітелка підніметься. Люди ходять, вони повинні вирвати кожну мітелку, повинні не пропустити ніде, щоб не пройшов процес самоопилення, щоб мати, або ця рослина, яка виконує функцію матері, щоб вона себе не запилила. Так оцю мітелку, вона ще не вийшла, її треба видалити. Після цього батько запилить оці рослини, які виконують функцію матері, а після цього батька знищить в міжряддях. Тут потрібно кастрацію провести рослин, а потім знищити батька. На кожному полі працює постійно п'ять-десять чоловік. Вони ходять, вони видаляють нетипові рослини, вони видаляють мітелку. Тому це робота копітка, складна і надзвичайно відповідальна. Так і формується насіння. А якщо хтось хоче посіяти дешевим насінням купити, як кажуть, друге покоління або якесь, тоді такий врожай буде. Тільки тоді буде хороше і якісне насіння, коли батько, батьківські рослини запилять материнські рослини, і відбудеться явище гетерозу, підсилення одних ознак іншими, коли відбудеться процес гібридизації. Тому насіння коштує стільки, скільки воно коштує. І не гоніться за дешевим насінням, бо дешеве насіння не дасть хорошого врожаю.
До речі, черкаський маїс – це не тільки насінництво.
Це і селекціонери, це ті, хто виробляють насіння, це наші господарства, у нас тваринництво є, це десять тисяч гектарів землі, це десь біля п'ятисот працюючих.
То ви на своїх землях також вирощуєте?
Так, ми на своїх землях вирощуємо і товарне зерно, ми вирощуємо сою, ми вирощуємо силосну кукурудзу, збираємо на фермах молоко, доїмо, свиней вирощуємо, робимо все те, що роблять в сільськогосподарських підприємствах. А насінництво – це наша основна ланка, це основний наш бізнес. Але разом з тим ще є і господарства наші, в яких ми займаємося виробництвом. І знаємо ті всі біди і проблеми, які сьогодні є у наших виробничників на місцях.
То агропромислова компанія, так?
Так, агропромислова компанія «Маїс». Крім того, в нас горіх є.
Горіхи, ми зробили один з кращих в Європі горіхових центрів. Ми виробляємо саджанці горіха е, сортові, кращі молдавські сорти, кращі французькі і українські. У нас є маточно-живцевий сад, і там зібрана колекція всіх сортів. І ми можемо брати живці і приживлювати, вирощувати всі гібриди, всі сорти, які є сьогодні, які можуть рости в Україні.
Висновки щодо особливостей своїх гібридів фахівці черкаського Маїса роблять не з демоділянок, а виходячи із ситуації на товарних площах у різних кліматичних зонах України, зокрема і на Вінниччині.
Вінничанам ще хочу побажати підтримувати оті аграрні традиції, сільськогосподарські традиції, бо на Вінниччині одні з кращих садів завжди були, і в мене дуже багато друзів, колег. Саме Вінниця квітуча така частинка нашої України. Хочеться побажати, щоб у хліборобів були гарні здобутки, гарні врожаї, а люди загалом в селах та й в місті жили гарно, і щоб в селі знову можна було почути українську пісню. Не тільки тоді, коли люди наробилися, а коли вони радіють від того, що вони живуть, що вони добре і гарно живуть.
Тож фахівці компанії «Маїс» запрошують аграріїв до співпраці і наголошують, що замовлення на посівний матеріал уже приймаються, хоч зараз за календарем тільки літо.